Друзі, привіт! Розморожую рибку не дуже довго, щоб риба не втратила свої соки. Потім підготуємо борошно для першої паніровки, яйце наступним етапом. І кукурудзяне борошно або сухарі для того, щоб була хрустка така чудова паніровка, аби наша рибка не втратила свою соковитість. Отже, нарізаємо порційні шматочки, які для вас зручні, чи більші, чи менші. Даємо солі нормально. І чорний перчик свіжий змелений. Ось так паніруємо в борошні. Вже розігріту сковорідку трошки зменшуємо нагрів. Будемо в кляр занурювати і потім вже в кукурудзяне борошно або сухарі, якщо ви так обрали. Ось так в яйце, кукурудзне борошно. Бачите, вона така запечатана вже буде в шубці, наче такий пиріжечок у нас із рибою. І на сковорідку. Для того, щоб, друзі, вас не ляпав жир, коли ви кладете, викладіть дуже низько і легко опускайте. Швидко прибирайте руку. Ні в якому разі не кидайте рибу, знаєте, тому що вона обов'язково вже вам у відповідь ляпне. Ось так, одну перевертаємо, іншу підкладаємо. Риба готується дуже швидко, так що не відходьте від плити. Одразу дістаємо на серветочку, не залишаємо на сковороді. Отже, друзі, дивимося, рибка остила, будемо її роздивлятися зсередини на предмет соковитості, це перше, і на предмет того, як вона впитує жир. Ось ця рибка без паніровки, просто борошно яйце і без цієї кукурудзяної паніровки, так? Шматочок риби, який в подвійній паніровці, він сухенький такий, знаєте, як відбивна м'ясна. Його можна взяти руку, в руку, покласти на хлібчик і навіть взяти з собою. Та е, рибка, яка в борошні і яйці, вона дуже жирна. Вона впитала багато жиру, хоч я обидві викладала на серветочку, щоб стекли, ну, зайвий жир, в якому ми смажили. По соковитості я різниці не бачу великої, зараз покуштую, скажу. Коротше, друзі, завалився наш експеримент. Смачнішою, на мій смак, є ось ця без великої кількості паніровки. Ця краще на святковий стіл, в дорогу і так далі. Ця, звичайно, її треба їсти з хлібчиком або з пюрешечкою, тому що вона зверху трохи жирненька, але всередині вона, це не жирна риба, дієтична біла риба.
Просто так мама готувала раніше, може воно мені звичніше. В столових раніше так було. Не знаю, друзі, ці моди ми до них придивляємося. Якщо у вас якась особлива паніровка, така, що зберігає соковитість і смак риби, ну і все-таки вид такий дуже гарний і смак додає, особливо для тих, хто не великий фанат риби, то ви, будь ласка, напишіть. Я також прикріплю вам рецепт, там, де паніровочка з мінеральною водою, у фритюрниці готується рибка. Пошукаю на каналі, бо дуже давно знімала. То там, да, вона така прямо хрумка і пухнаста, як попкорн виходить. Ну, що я вам скажу, друзі, кухня то завжди експеримент, завжди творчість. Назбираєш продукти, налаштуєшся на одне, виходить інше, так частенько буває. Рецепти з інтернету не завжди е, підтверджують наші очікування. Тому ви збирайте, будь ласка, свої рецепти та ще й діліться з нами своїми вдалими експериментами на кухні. Я вам бажаю, друзі, як завжди, гарного здоров'я, вдалого дня, продуктивного тижня. До нових зустрічей на нашій кухні.